У Харківській області віддав життя за Україну хмельничанин Андрій Левандовський. Раніше чоловік служив у лавах правоохоронців. Вже пенсіонером прийняв рішення стати на захист держави від ворога добровольцем.
У нас він носив звання сержанта, на посаді головний сержант взводу. І виконував обов'язки при виконанні бойових завдань, обов'язки виконував командир взводу. На жаль, ми його втратили. Це війська, які йдуть попереду піхоти. Без інженерних військ не може бути ніякого наступу, контрнаступу, оборони і так далі.
Друзі та знайомі кажуть, Андрій Левандовський не лише мужній воїн, а й зразковий сім'янин, чоловік, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Хороша людина. Все життя він прослужив і в органах, і після цього пішов на пенсію, пішов на фронт. З перших днів війни він перший пішов добровільно. Нормальний, хороший сім'янин, виховує двох дітей. Діти вже один дорослий, закінчив медичний університет, от, працює лікарем, а другий ще кінчає школу. Що казати, прекрасна людина.
Вдома на чоловіка чекали мама, дружина, двоє дітей та малесенька онучка, яку дідусь більше ніколи не пригорне. Поховали Андрія Левандовського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».